Шкода Фабія 1.4. Підтягую ручники, підтягую. Одне колесо туго йде, а друге свистить, як вертольот. Не міг зрозуміти, в чому проблема. Знімаю, дивлюся, циліндрик потік. Ну, причина потікшого циліндра в тому, що колодка зіскочила на бік. Бачите, тут є предохранитель збоку, щоб не давати з'їхати. Його розвернуло, що з цієї сторони він стояв в ту сторону. Та скобка і з'їхала, і коли нажимав тормоза, випирало на бік, і жидкість чуть-чуть підсльозувала, але не виставлявся ручник, погнуло планку. Тому одне колесо каменем ставало, коли ручник, а друге могло крутитися. Ну, це одна із причин, є багато причин таких. Там підкусило, там закисло, там ще щось. Ну, одна із причин. Скинуло на бік колодку, почала сльозити цей, крутив, підтягував, підтягував, одне мертво ставало, друге крутилось, не могло виставитись. Тобто воно регулюється, само защолкується, виставляє собі висоту положення. Коли ручник затягуєш або гальмуєш, воно стає в своє положення і не дає попуститись ручнику, лише на мікрометр, щоб колесо вільно йшло. Ну, не тут то було, колодку скинуло.